Експериментальний російський літак А-60, який мав би нести лазерну гармату, знищено. Та і сам авіаремонтний завод Берієва у Таганрозі вже не у найкращому стані. Воно й не дивно, до нього прилетіли українські далекобійні БПЛА «Барс» і крилаті ракети «Нептун». Уражено також підприємство з виробництва БПЛА «Молнія», «Атлант Аеро», нафтовий термінал «Шесхаріс» у Новоросійську і Туапсинський НПЗ у Краснодарському краї. На передовій 156 бойових зіткнень, цифра трохи менша, ніж зазвичай, і мінус 980 рознощиків руского міра. На Покровському напрямку 52 штурми, Костянтинівському 20, Гуляйпільському 16 і Олександрівському 13 атак. На Оріхівському і Придніпровському по одному ворожому штурму. Сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу і 2 пункти управління БПЛА противника. Крім того, підбили 4 танки, одну бойову броньовану машину, 44 артилерійські системи і 2 засоби ППО, 124 одиниці автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, бо разом легше долати ворога. Слава Україні!